Прийшов час поговорити про те, як планувати свій день, щоб прожити його максимально ефективно. Я пропоную вам три варіанти планування свого дня. Варіант перший. Сісти і виписати всі завдання на день у планувальник на папері. Це може бути блокнот або щось таке, ніби листочок. Після цього ви закриваєте електронний планувальник, якщо ви ним користуєтеся на комп'ютері або смартфоні, і протягом дня користуєтеся лише тим листочком, куди ви це виписали. Навіщо це робити? Це для того, щоб завжди перед очима на столі у вас лежали ваші завдання і ніщо вас не відволікало. А якщо вас щось буде відволікати на протязі дня, ви будете потім все ж таки бачити поглядом завдання, які у вас насправді на сьогодні є. Це дуже ефективно, я це спробував на собі. Мета цього – постійно тримати перед очима ваші завдання на день. Тобто, як ви спланували свій день, він так і має пройти. Якщо у вас перед очима нема завдань, які ви собі спланували, звісно, якщо щось буде вас відволікати, ви не будете бачити, до чого вам треба повернутися. Тому перший варіант – це виписати все на папір і тримати його перед собою. Другий варіант. Якщо ви не любите користуватися паперовими планувальниками, можна без них обійтися. Йопте. І користуватися лише електронним планувальником, тобто додаток. Я використовую додаток TickTick, про нього я казав в попередніх уроках, і є майстер-клас, який ви можете пройти, він безкоштовний в Ютубі, у відкритому доступі є. Я ним користуюся і поки що не збираюся міняти. Плануєте свій день у додатку, яким користуєтеся, і відкриваєте лише перед собою вкладку цього дня і більше не зважаєте ні на які інші вкладки. Це теж ефективно. Я повторюю, що мета цього всього – тримати перед очима план, який ви на сьогодні створили. І якщо щось буде вас відволікати, ви маєте поглядом повертатися до того, що вам треба зробити насправді. Ну і третій варіант для суперменів – розкласти свої завдання в календарі цього дня. Тобто ви можете використовувати, наприклад, Google календар і там погодинно розставити свої завдання на протязі всього дня, щоб розуміти, в який час ви маєте щось починати робити. Це не просто, це для тих, хто вже вміє якось себе організовувати, і якщо ви з цього почнете, то, скоріш за все, буде складно впоратись. Я іноді цим користуюся, але кожного дня не можу, тому що я виснажуюсь і відчуваю, що я дуже сильно взяв себе в рамки контролю. 1, 2, 3 дні такого графіку, тобто коли я все виставляю погодинно і сам за собою слідкую, щоб виконувати ці завдання, в мене на третій день вже нічого не виходить, тому що я від такого контролю вигораю. Тому це для суперменів. Іноді я це використовую, коли треба щось швидко зробити, в якомусь проєкті є дедлайн, і ми всі не встигаємо, і я вставляю собі В календарі такий час, такі задачі, щоб бачити, коли і що я маю робити. Тому розставляння погодинно в цьому дні – це для тих, хто впевнений, що він з цим впорається. Мені досить важкувато робити це кожен день, іноді, тільки іноді я це роблю. Добре, це три варіанти, які я вам раджу спробувати. Обирайте свій. Є багато нюансів в плануванні дня. Більше треба розповідати, мабуть, в окремих уроках, або на курсі, або на вебінарі, коли він буде дуже довгий, і можна буде детально все розповісти. Це тільки такі декілька варіантів, з яких можна починати планувати свій день. Тепер, що саме важливо при складанні розпорядку дня, при плануванні свого дня? Щоб зненацька не вигоріти і не розлюбити особисту ефективність і задачі по розвитку особистої ефективності, я дуже рекомендую чергувати між собою робочі задачі і особисті задачі. Наприклад, зробили якусь задачу по роботі, потім зробили якусь задачу по дому або для себе. Наприклад, зайнялися спортом, написали статтю для клієнта, потім зайнялися спортом, потім знову намалювали якийсь банер або якийсь дизайн намалювали, неважливо, якусь робочу задачу зробили для когось, потім щось для себе, наприклад, прогулянка. Потім зробили щось для клієнта знову, потім сходили в магазин, щоб заповнити свій холодильник, який плануєте заповнити. Потім зробили ще щось для себе, потім пропилисосили квартиру. Тобто чергувати між собою ці завдання, ваші і робочі. Якщо будуть тільки робочі, буде вигорання дуже швидко. Якщо буде тільки особисте, то не будете отримувати гроші за роботу. Тобто треба це чергувати і не забувати про себе. Друге, особисті завдання важливіші за робочі. Головна теза всього курсу по особистій ефективності, і як я розумію собі особисту ефективність, ось така. Особиста ефективність полягає в тому, щоб ми турбувалися про себе. Ми опановуємо інструменти особистої ефективності не для того, щоб робити для когось щось, робити все швидко, встигати, заробляти гроші. Це важливо, але це не найважливіше. Найважливіше – це турбота про себе. Здоровий сон, коли ви розумієте, що ви нікому нічого не винні, якісний відпочинок, правильна організація дня, коли ви ставите собі за завдання, все встигаєте зробити, не перенапружуєте себе і в той же час заробляєте гроші. Тому, якщо будете на окремих подіях, які я буду влаштовувати по особистій ефективності, ми про це будемо говорити детальніше, що особиста ефективність бере коріння, в моєму розумінні, з турботи про себе. Тому особисті завдання ви ставите на перший план. І обов'язково в плані кожного дня у вас має бути щось для себе. Наступна важлива думка. Спочатку робимо те, що важливо для нас, потім те, що нам треба зробити для інших людей. Це так само впирається в турботу про себе. Почуваємо себе погано, треба спочатку полікуватися, потім продовжити. Якщо не висинаємося, треба спочатку поспати, потім продовжити щось для когось робити. Тому що якщо робити все для когось, ви швидко перестанете відчувати себе добре і Це ми робимо для того, щоб все ж таки допомагати всім і собі. Якщо ми не будемо турбуватися про себе, то врешті-решт з нами щось станеться, десь захворіємо, і ми не зможемо турбуватися про тих, хто нас оточує. Діти, близькі люди, ті люди, яких ми любимо. Тому спочатку турбота про себе. Наступне. Важливо планувати відпочинок та буферні зони. Відпочинок. Відпочинок – це окремий проект, його треба планувати, як і будь-яку задачу. Якщо у вас попереду вихідні і ви хочете їх провести якісно, вам треба заздалегідь подумати, як саме ви хочете його провести. Якщо ви хочете кудись поїхати на природу або маленьку подорож, вам треба з'ясувати, що вам для цього треба. Тому що кожен проект, як ви пам'ятаєте, складається з різних підпроєктів, підпроєкти з різних підзадач, і вам треба до цього підготуватися. Тобто, якщо б не вийшло так, що коли вже настане час відпочивати, ви зрозумієте, що вам треба ще для того, щоб відпочити, багато чого зробити і організувати. Тому відпочинок ми плануємо заздалегідь і запрошуємо в цей проєкт відпочинку всіх, хто буде приймати в ньому участь. Тобто щось можуть підготувати діти, щось можуть підготувати інші учасники відпочинку, який планується. І треба це розпланувати, обговорити, хто що буде робити. Буферні зони – це порожні місця у вашому плані, які просто мають бути для того, щоб ви могли передихнути в першу чергу, тобто відволіктися. А по-друге, буферні зони потрібні для того, щоб коригувати план. Тому що коли ми щось плануємо, ви знаєте, що майже завжди все йде не по плану. Згодом цих форс-мажорів все менше, коли ви вчитеся бути ефективними, але все одно вони з'являються. Десь ви не розрахували, скільки часу у вас забере виконання якоїсь задачі, і вам треба більше часу. І буферна зона, тобто порожній час, який ви залишаєте, вам в цьому допомагає зробити якісь корективи. Планування буферних зон має бути на кожен день, тобто кожен день має бути якийсь вільний час, який ви потім використовуєте для того, щоб наздогнати план. Буферна зона має бути у тижні, тобто якийсь день має бути вільним, щоб ви щось доробили, щось комусь щось обіцяли. І буферна зона має бути у місяці. На цілому місяці десь ви маєте розуміти, в які дні у вас буфери. Це нас змушує не перенавантажувати себе. Це дуже важливо, щоб ми не планували все впритик. Якщо ми будемо планувати все година в годину, хвилина в хвилину, кожен день, тиждень, місяць, ви побачите, що ви нічого не встигаєте. І коли це буде траплятися, кожен день ви будете розчаровуватися, по-перше, в собі, по-друге, в цьому курсі, по-третє, взагалі в тому, чи треба займатися особистою ефективністю, якщо від неї лише негативні емоції. Тому, щоб цього не сталося, щоб був тільки позитив, мають бути буферні зони, які вам допоможуть все ж таки все встигати, що ви запланували. Добре, це про планування дня. Все, що вам треба знати про планування дня, на початковій стадії я вам розповів. Що треба зараз зробити? По-перше, рекомендую подивитися це відео ще раз і перечитати конспект. Він допоможе знову все поставити в голові по поличках. Наступне. Розплануйте завтрашній день, або якщо зараз у вас ранок, розплануйте сьогоднішній день. Спробуйте це зробити. Далі, не забувайте чергувати робочі задачі і особисті. Я впевнений, що у вас є що зробити для себе, що ви давно хочете, ви можете це зробити. Якщо ви хочете щось дуже масштабне зробити, то вам треба розподілити це як будь-який проект на підпроекти і підзадачі і зробити якийсь маленький шматочок для себе. Пам'ятайте, що особисті задачі важливіші за робочі. Спочатку турбота про себе, потім турбота про все інше. У вашому плані має бути обов'язково обід і відпочинок десь всередині дня. Це може бути прогулянка, може бути короткий сон, може бути читання книги або читання новин. Якщо ви працюєте за комп'ютером, бажано, щоб ви в цей час вставали із-за комп'ютера і робили щось не за комп'ютером. Обов'язково у плані має бути буферна зона, тобто ви маєте спланувати свій день так, щоб у вас залишився шматочок. Ну, мені достатньо 2 годин залишити в цьому дні, щоб потім щось наздогнати. Плануйте буферну зону. Спробуйте, постарайтеся прожити наступний день згідно вашого плану. В кінці дня ви зрозумієте, де ви щось зробили не так. Якщо ви зробите все правильно, у вас будуть і свої задачі з турботою про себе, і робочі задачі, плюс у вас буде буферна зона, обід, відпочинок всередині дня. Я думаю, вам цей день сподобається. В кінці дня подивіться на цей план, що ви виконали, і похваліть себе за те, що у вас все вийшло. І останнє, буду радий, якщо ви поділитеся враженням від дня, який ви прожили, напишіть мені на пошту або в особисті повідомлення і поділіться враженням. Можливо, у вас щось не вийде, у вас буде питання, задавайте ці питання, я буду намагатися відповідати детально і спираючись на вашу ситуацію. Моя мета – допомогти вам стати організованим і, мабуть, більш щасливими людьми від того, що ви все встигаєте, і в тому числі турботу про себе. В першу чергу турботу про себе. Ну що ж, на цьому все в уроці. Дійте, побачимось в наступному уроці.